Заїхав по ходу ще на оптовий ринок. Тут у нас базар, продають все. Сьогодні день вітамінів у нас. Що ми взяли? Так, що ми взяли? Капусточка, кавунчики, сливка на консервацію, грушка, яблучки, гала. Дуже популярний зараз. Бо давно у нас яблучки немає. Не за всі гроші світу. Перець білозірка, перець червоний, морква, бурячок. З цієї сторони у нас картошечка, цибулька, помідори недорогі на закривачку, виноград, Молдова, але український. І такий баклажанчик. Все, їдемо зараз що то розвозити по магазинах.